Що спільного у троянди, винограда, томату та малини? Не знаєте? А якщо так? Так, це хвороба, яка називається сіра гниль. Нею вражається величезна кількість наших рослин, які потрібні нам для декору або для споживання. І ця хвороба дуже небезпечна, так як вона знищує плід повністю, або, як в випадку троянди, не дає квітці зацвітнути. Найкращим спеціалістом проти сірої гнилі вважається препарат Свіч виробництва компанії Сингента. Він дуже чудово працює, зупиняє її розширення, захищаючи нові рослини чи нові плоди, які не вражені нею, для того, щоб вони не гнили. Також Свіч дуже чудово працює в сховищах при зберіганні. Але вважайте на терміни очікування від 7 до 20 днів, в залежності від культури. Якщо такого терміну немає, а сіра гниль вам надокучає, використовуйте препарат Best Cure, так як він йде повністю біологічний, не має терміну очікування, тобто відразу після обробки можна споживати. Але я би рекомендував би на наступний день. Свіч також є і для дачного сегменту, тому обирайте будь-який з них, вони найкраще будуть працювати проти сірої гнилі.